Люди в усі часи святкують Різдво, а задумуються питанням, для чого вони це святкують і хто має бути у центрі цих торжеств, таких свят, як Різдво, Новий рік, Пасха. В центрі цих свят має бути Ісус. Різдво – це народження Ісуса Христа. І саме від народження Ісуса Христа вже йдеться нове літочислення, новий рік. І тому, як на свята, так і в нашому житті, і в нашому серці Ісус має бути на першому місці. Саме Ісус прийшов для того, щоб дати нам завіт миру, прощення, милості і благодаті. І ми маємо служити Богу милостю і благодаттю. Як Бог нам явив свою любов, так і ми маємо вчиняти. На сьогодні священники такі свята перетворюють на релігію і на п'янство, удобряють п'янство і гріх, але це свято Боже, і Бог має бути у центрі цих подій. На сьогодні священники відлічаються від пророків Божих, таких як Ісая, Єзекіль, Єремія. Коли віщували ці пророки, слова Божі виконувалися, бо це було слово від Бога. І це було сосуди Божі, які були наповнені Духом Святим. Коли Ісус Христос прийшов у свій народ, Він сказав священикам, що вони сатаністи, порождення єхідіне, сини гієни, і отець їх диявол, і вони виконують волю Отця свого. І все через те, що для фарисеїв, книжників, садукеїв було на першому місці лише релігія, але не Слово Боже і виконання волі Божої. Сьогодні на святах удобряється алкоголь, і зачасту можна чути такі слова від священиків, як «пий, але не упивайся». Але Ісус сказав, що більше не буде пити. Для чого тоді пити нам, якщо ми храм Духа Святого? У нас має бути Дух Святий. Ісус нам дав Духа Святого і сказав: не упивайтесь вином, але виконуйтеся Духом Святим. І Бог каже, що йому не треба обряди, жертви, тому що Бог це все викине. І разом з тими, хто це все робить. Це перед очами Господніми єсть мерзостю, і Бог презирає лише на смиренного і сокрушеного духом, і ті, хто трепоче перед Словом Божим та виконує волю Божу.